Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Супергерой і чемпіон! Пес Патрон! Пес Патрон! Бубухам зробить прочухон! Пес Патрон! Пес Патрон! Чекає вдома, друже Том! Пес Патрон! Пес Патрон! Пригоди кличуть за вікном!
Обожнюю такі заходи. Так, ніби все йде за планом. Спочатку дружня зустріч, потім канапки та напої. Пакетики для прибирання теж на поготові.
А, якось я хвилююсь, Том. Перший раз такий дружній ланч влаштовую.
Я тобі кажу, все піде як по маслу. Масло не замовив. А, фух, воно й не було потрібне.
Hello, хлопці, час починати.
Як я виглядаю?
Вельми інстаграмно. Я б тебе лайкнула.
Хм, все, тепер красень.
<clears throat> Радий вас вітати, друзі! Ми зібралися сьогодні у клубі анонімних пухнастиків, щоб нагадати всім, які ми українські тваринки, сильні і непереможні. Кожен з нас може поділитися своїми почуттями та переживаннями. А далі у нас за розкладом корисні вправи на свіжому повітрі. Святі каченята, наші майстри із рівноваги та мудрості, покажуть вам вправи з йоги.
Кря усім присутнім.
А потім, нарешті, прогулянки парком, фуршет та прохолодні напої.
Тож, хто хоче почати?
Давайте я, бо у мене драматична історія про перетворення мокрого покинутого безхатька у котячого мера Львова.
Ох ти, Левчик Хвалько!
Я б подивився, якби ти висів тиждень на дереві і горланив про допомогу.
Та ти просто везунчик, що навпроти мерського балкону застряг. А мене ще зовсім маленького в лісі покинули. Я навіть не знаю, хто мої батьки.
Ой, хлопці, давайте по черзі. Тут всі покинуті і знайдені.
А мене під час вибуху поранило.
Стривайте!
А я, наприклад, виживав сам цілих шістдесят шість днів. Але мої господарі лишили на столі книги, тож я, я мало не помер без води, але багато читав.
А чого завжди коти починають?
Давайте не сваритися, бо мої підписники такого не люблять.
Так, я щось не бачу у розкладі гризні.
Яка зневага до високопосадовця! Це тому що я кіт, га?
Припиніть негайно! Ау! Це ж не змагання, хто найбільше постраждав. Ми всі зазнали тяжких випробувань. Тут не може бути переможців.
Це так.
Ми маємо ділитися своїми переживаннями, хвилюваннями та підтримувати один одного.
Мені дуже важко про це говорити, але я соромлюсь, що лишаться шрами.
А на мою думку, шрами то дуже героїчно. Це нагадування, що ти зміг подолати важкі випробування. І ще можна зробити модне тату.
Хм, а чому ні? До речі, мені подобається твій гіпс. На ньому можна малювати всілякі малюнки.
Тоді залиши мені автограф.
А я соромлюся, що я із заможньої родини. І зі мною нічого такого не сталося. А, а ви такі, а я тут така.
Ей, ну ти що? Твої почуття називаються провина того, хто вижив. Я про це читав. Тут головне правильно дихати. Хочеш, навчу?
Насправді, собаки бувають ще ті шибеники. То, може, ти через собаку там на дереві і застряг?
Але ж і ми вам дошкуляємо, тож я розумію. Ну що, мир?
А я от досі дуже боюся гучних звуків.
Нікому не кажи, але я боюся бджіл.
Ти боїшся?
Так, у всіх є свої маленькі вади.
То я такий не один? А якщо ти не один, <laughs> то вже не так і страшно.
Ну що, здається, все вийшло чудово.
Так. Не забувайте за собою прибирати. У нас є пакетики. Ми ж не люди.
Хто тримає цей район? Пес Патрон, пес Патрон, Хто оберігає сон? Пес Патрон, пес Патрон, В кого сирний раціон? Пес Патрон, пес Патрон. Пригод попереду мільйон. Пес Патрон, пес Патрон.